Ще раз вітаю в нашій студії пана Геннадія Зубка, віце-прем'єр-міністра України.
Добрий вечір.
До вас накопилося дуже багато запитань уже під час навіть цієї програми. Всі погоджуються над тим, що децентралізація потрібна. Всі погоджуються над тим, що це іншого шляху для України немає. Але є величезні сумніви з приводу того, що люди розуміють, куди ми рухаємося. Чи є достатньою робота влади, щоб пояснити цей проект, і чи розуміють люди, що насправді відбувається? Тому що неодноразово в цій студії <clears throat> ставилось питання про те, що навіть в пілотних регіонах не до кінця всі розуміють. І сама суперечка навіть між експертами показує, що ми децентралізацію проводимо наживо.
Ну, по-перше, я скажу те, що децентралізація – це вже не теорія, це вже практика. І я б хотів би сьогодні привітати всіх 30 тих старост, яких буквально позавчора були обрані в Україні. І це практично та іде руйнація радянської системи управління і прихід до системи управління той самої першої ланки, яка буде працювати з об'єднаними територіальними громадами, яка буде працювати з іншими рівнями влади, районної і обласної. І тому це вже не теорія. Да? Є конкретна маршрутна карта, яка починалася з 1 квітня 2014 року, коли було прийнято концепцію реформування місцевого самоврядування. Згідно цієї маршрутної карти практично працювали всі. І асоціації сільських селищних голів, і обласних рад, асоціації міст України, уряд. Практично після обрання президента, президент також зайняв позицію з приводу того, щоб рухатись в цьому напрямку, і політична воля сьогодні дає дійсно можливо трьох гілок влади. Це парламенту, який очолює один із наших лідерів децентралізації Гройсман, президента України і уряд. Ми зробили безповоротну точку в минулому році. Створені перші 159 громад, які пройшли вибори, які отримали новий орган управління, як Рада Об'єднаної територіальної громади. Є людина, яка відповідальна, яка на прямих виборах була обрана і дана довіра від людей. І саме головне, сьогодні, крім тої бюджетної децентралізації, яка розпочиналася саме з 1 січня 2015 року, і бюджети місцевих громад були підсилені, додатково з 1 січня ці громади отримали прямі бюджетні розрахунки з центральним бюджетом, минує область, минує практично район. Це пішло те життя, яке сьогодні стосується конкретних людей. Тому є конкретна маршрутна карта, яка створена на концепції, на законодавчому рівні і, саме головне, вже методиками, які прийняті в уряді. Є питання, які виникають по ходу виконання цієї реформи, да?
Власне.
З приводу реєстрації, з приводу можливості, з приводу повноважень.
Так от з цього приводу у мене коротке уточнення, бо у нас ще є телефонний дзвінок. Той факт, що ми рухаємося по цій дорожній карті, як ви кажете, і перед кожним кроком зупиняємося і починаємо обговорювати, чи правильно ми рухаємося, це добре чи ні?
Я думаю, що це от саме правильно, ви правильно сказали. Хто обговорює, як обговорює. Обговорюють політики або обговорюють експерти, але саме головне, все рухається вперед і громади вже живуть своїм життям. Практично Обговорення триває для того, щоб пояснити людям, а не дискутувати, куди потрібно рухатись. Україна, до речі, сьогодні є яскравим прикладом успішного проекту усієї Європи в частині децентралізації. Чому? Бо жодна країна Європи не проходила цей шлях так швидко, буквально за один рік, коли вона прийшла і вже створила громади, і вже передала повноваження, і вже є можливість сьогодні виконувати ці повноваження, які передаються.
Власне, наша програма – це частина такого обговорення.
Тому я вам дякую і за ту частину, яку ви робили раніше в напрямку комунікації між людьми, тому що саме чому питання йде до добровільного. Питання добровільного – це питання взагалі розуміння людей, щоб приєднатися до цієї реформи.